Сієм від вашого порогу, щоб щоднини всім була радісна дорога. Сієм від вашого віконця, щоб світило завжди ясне сонце. Сіємо по всій оселі, щоб щасливі були і веселі. Сієм, вієм, посіваєм. З Новим роком вас вітаємо!
Посівати до Обухівської міської ради прийшли школярі та вихователі Центру творчості та юнацтва. Молоді люди від щирого серця вітали весь обухівський народ зі святами і дарували пісні для гарного настрою. Та й самі з порожніми руками не залишилися.
Дійсно, того щиро, що ви поважали нам, всім дорослим. Напевно, ви бачите, які посмішки на обличчях дорослих депутатів. Ми тепер і Ц Т Ю будуть теж, як тільки буде питання, до Ц Т Ю стоять, вони будуть щедріші тепер. Ну, повірте, бачите, да? Правда? Да. Бачите питання? Тому ми вас вітаємо з Новим роком, всіляких вам благ. Це, це вам. А, Діда Мороз, напевно, да? Правильно, він же з торбою ходить. Так.
Дякую.
Да. А це трошки далі дорослі.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Святкові привітання продовжували дорослі колядники. Це хор «Явір» приніс свої привітання до Обухівської мерії.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, а пастирі грають, чудо, чудо повідають. У Віфлеємі, у Віфлеємі весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина.
двадцять п'ять учасників хору «Явір» розважали народних обранців не лише співами. Театралізована постановка із собакою Сірком, велетенським котом, вовком і символом дві тисячі одинадцятого року кроликом неабияк потішила депутатів.
Що це ви, кума, самі? А де ж ваш господар, де мій кум?
Та ти ж розумієш, у депутати подався, та ще й досі сесії нема. То я вам Наливайте, куме, наливайте.
Добрий вечір!
Ой, добрий вечір, сай.
Чесній компанії! Зичу щастя і здоров'я! І, і любові, щоб ви всі були здорові, щоб не було сварок в хаті, щоб ви всі були багаті. І веселі свята в році кролика й кота.
Ой, спасибі, кролик.
І що ви для мене приготовили? Аж дві. Ой, мама мія! Муа!
Кума, та сідайте вже куди.
Щедро посівали цього дня в сесійній залі, адже для багатства народу нічого не шкода.
Сію, вію, засіваю, вашу хату не минаю, житом, зерном засіваю, з Новим роком вас вітаю!
Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».